Щодо екзитполів, то ситуація зійшлася з фактичними даними. Тобто тут сюрпризів не було, і врешті-решт воно зійшлося до, до відсотка. Якщо взяти дані екзитполів, при тому всіх, ну, хоча і Український фонд «Громадська думка» теж проводив екзитпол, у нас на найближчі, от, на, на найточніші дані були з приводу Всеукраїнського об'єднання «Свобода», Фронт змін, Партія регіонів і Наша Україна. Відповідно, удар. Найбільших втрат все ж таки, на мій погляд, якщо взяти попередні дослідження перед екзитполом, ну, останні три-чотири тижні, найбільше втратила громадянська партія «Пора». Чому? Тому що це все ж таки партія середнього класу, національної буржуазії. І е, ті люди, ну, прийшли на виборчі дільниці, подивилися е, на черги і не, не стали стояти в цих чергах, ну, оскільки були менше інших вмотивовані. Е, хоча я вважаю, що це неправильно, оскільки, ви розумієте, якщо ти не цікавишся політикою, то політика зацікавиться тобою. Це так, перефразовуючи відомий вислів. І тому я бачу, що якщо всі інші відсотки співпали до десятих, то по порі все ж таки я вважаю, що найбільше втрати, і це погано, оскільки тому що невеликий відсоток пори у Львові, по області там теж, ну, буквально не вистачає, важко сказати, що нема кінцевих результатів, але я знаю, що є проблеми в вдоланні трьохвідсоткового бар'єру. Якщо б ті прогнози, які були за два-три тижні, справдилися, то пора би сміливо могла би виходити по області на результат п'ять відсотків. Так, відповідно, вона втратила по Львову і по області. Все решта було прогнозовано більш-менш. Зрозуміло, що не прогнозованою була ситуація з мажоритарщиками. Але якщо взяти загальну обласну ситуацію, там представлений досить широкий спектр партій, і, і сказати, що там однорідна обласна рада, ми не можемо. Вона досить така Ну, я, я вважаю, що при такому розкладі вона може бути демократичною, прогресивною і перспективною. Щодо міської ради, ви розумієте, тут є більшість Всеукраїнського об'єднання «Свобода». З одного боку це величезна відповідальність, а з іншого боку є мер, з яким «Свобода» може бути в певній мірі в опозиції. І, і якщо ця опозиція і цей конфлікт, да, буде продуктивним, це буде непоганий контроль за діяльністю міського голови, а міський голова все ж таки повинен бути свої рішення узгоджувати з міською радою. Він не зможе її ігнорувати, як це було колись.
Добре, все ж таки хочу повернутися ще і до обласної ради. Ви назвали Пору, але водночас говорилося і про іншу політичну партію, яка також втратила свої голоси, Українська народна партія. Зокрема, чи така ж сама ситуація виникла у неї, що і з Порою, і чи мали можливості вона все-таки потрапити до тривідсоткового бар'єру, подолати цей бар'єр?
Я теж думаю, що це партія національної буржуазії, це прагматична партія, це партія, ну, реальна, яка своїм гаслом обрала підтримку вітчизняного виробника. І це у Львівській області це люди, які, ну, реально створюють робочі місця. Я думаю, що Українська народна партія теж потрапила в таку ж саму ситуацію, де її виборець, ну, був менше, скажімо, вмотивований, ніж Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Я для себе зробив такі висновки, що нам потрібно в партійному будівництві рухатися далі. Потрібно створювати бази даних для партій, партії, щоб створювали бази даних своїх виборців, щоб вони не розпорошували свої, скажімо, навіть ту ж саму агітацію, агітаторів, свою роботу, свої, свою постійну співпрацю на, на всіх в надії, а може щось там вийде. Потрібно працювати з тими, хто зголосився е, віддати свій голос за певну партію, можливо, за Українську народну партію, за Пору. Е, якщо люди е, готові, вони обмінюються телефонами, е, запитуються, чи готові ви бути волонтерами, допомагати. І, і таким чином робиться постійний діалог.
І перед виборами, наприклад, обдзвонюються ці люди, їм надсилаються листівки, їх запрошують агітатори для того, що йдіть на вибори, проголосуйте, бо від цього залежить ваше майбутнє. Бо в інший спосіб, якщо не міняти оцих всіх підходів виборчих, жодна партія, скажімо, така, ну, мається на увазі дрібнобуржуазна, не потрапить ані в парламент, ані в місцеві органи влади. Бо потрібно щось змінювати, і оця типова агітація, як ви пам'ятаєте, була на цих виборах тільки там буклети, тільки бігборди. Бачите, «Свобода» видала там один буклет, декілька плакатиків, і їй це не завадило взяти більше. Напевно, щось потрібно міняти.
Але в нас є питання по свободі. Тобто свобода, як не дивно, вона десь подолала навіть більше відсоток, ніж прогнозувалося в якійсь мірі. Оскільки навіть взяти по місцях Львівської міської ради, Львівської обласної ради, на які претендує саме ця сила, чому настільки налаштована радикальна сила політична взяла перемогу тут на Львівщині? Чи мова йде також про втрату місць Батьківщини і увесь виборець Батьківщини так само перекинувся на свободу? Чи, можливо, це є якийсь феномен саме цієї політичної сили, чи навіть будівництві їхнього якогось потенціалу, починаючи від кадрового, хоча, якщо подивитися по списках, то дуже засмучує, хто нами тепер буде керувати, хто буде підтримувати нашу думку. Адже в більшості це є або непрацюючі, або працівники низької ланки. Тобто, на жаль, не є люди із вищою освітою, на що, в принципі, ми звикли вже реагувати саме в тій чи іншій обласній чи міській раді, чи навіть в парламенті.
Пам'ятаєте, на нагородженні найактивніших депутатів міської ради ми обговорювали це питання з політиками, депутатами. Це не було секретом, що ми, Український фонд «Громадська думка», ставив в своїх анкетах запитання, якщо е, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» ну, буде допущена до виборів, але її не підтримає Юлія Тимошенко, чи будуть ще якісь інші маніпуляції цією політичною силою, за кого ви проголосуєте. І нам вже тоді було відомо, що тридцять чотири відсотки виборців проголосують за е, все українське об'єднання «Свобода». А от дивіться по екзитполу, який робився е, в е, день виборів, тридцять три відсотки.
Тобто ми за три тижні були поінформовані, і політикум в тому числі був поінформований е, про те, що таке станеться. І воно сталося, оскільки так оці всі суди, потім зняття в день виборів, потім дуже багато бюлетенів недійсних, потім ще додаткові черги на виборчих дільницях, роздратування, до речі, бо це дратує, черга дратує, бо людина, якщо вона, ну, прийшла, там, скажімо, за менш радикальну силу проголосувати, а якщо вона настоялася в черзі, вона вже е, налаштована зовсім на інше. І тоді вона вже не шукає там мажоритарщика, якого вона бачила на зустрічах і, і е, особисто е, знає, але вона вже шукає відповідну політичну силу. Бо вона вважає, що ті люди, які, ну, абстрактно колишні депутати, вони е, зобов'язані були забезпечити ну, комфортні умови для голосування. Тим більше, що ми на минулих виборах вже мали ці черги. Нам потрібно було зробити висновки, зробити чи більшу кількість дільниць, чи поставити іншу кількість столів, тих членів комісій, можливо, змінити приміщення. Цього зроблено не було. Я розумію, що ми можемо послатися знову на бідність, на кризу, але ви розумієте, мені здається, що якщо країни третього світу менш розвинуті, да, менш багаті, ніж ми, в стані забезпечити собі демократичні вибори в добу електроніки, комп'ютерів, інтернету і взагалі всього цього наукового прогресу, то мені здається, оці всі голосування на паперових носіях, там де п'ять, шість, сім бюлетенів, ну, в різних населених пунктах, величезних, які дуже важко читати, яких дуже важко розібратися, і ти одномоментно повинен проголосувати, це не зовсім відповідає двадцять першому століттю. А якщо це так, значить це комусь вигідно. Питання тепер проаналізувати політологів, політтехнологів, взагалі журналістів, проаналізувати, а врешті-решт, кому це вигідно. Тому що зрозуміло, що ми е, в загальному те, що очікували, отримали. Але масштаби цього всього виявились набагато більшими, оскільки явка Перед прогнозованою, тобто, да, в порівнянні з прогнозованою, вона була зменшилась. Відповідно, концентрація тих же відповідей, тих, хто прийшов, вона зовсім була інша, і це показав екзитпол. Хоча, незважаючи на те, що екзитполів було п'ять у Львові, є політичні сили, які вважають, що те, що екзитполи і результати підрахунку виборчих комісій збіглися, це велика змова, яка, ну, умовно кажучи, от всі злочинці, а тільки ті політичні сили, які е, за правду і за народ, вони е, знають, що, хто що вкрав. Але судових позовів нема, перерахунків нема, боротьби за справедливість нема, і це робить, ну, з чого я роблю висновок, що це, напевно, все ж таки знову ж таки політичні заяви, і декого дуже дратують громадський контроль з боку соціологів, соці, ну, от тих всіх досліджень, екзитполів, бо, напевно, без екзитполів би ця ситуація могла дещо змінитися, і я думаю, що не на користь Всеукраїнського об'єднання «Свобода».